З точки зору безпеки, я вважаю, що це потрібно. А наскільки великий рахунок буде, ну, скажімо так, це треба буде бачити.
Із початку 2024 року підприємство «Полтавагаз» проводитиме технічне обслуговування спільних газових мереж у багатоквартирних будинках. Про це розповіла речниця підприємства Анжела Сливкіна.
Проблема обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж в багатоквартирних будинках існує вже не один рік. Фактично відповідальність за їх експлуатацію була покладена на мешканців цих будинків. Це питання безпеки не було на належному рівні. 5 грудня 2023 року НКРЕКП прийняла типовий договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Відтепер технічним обслуговуванням газових мереж займатимуться оператори ГРМ.
За словами речниці «Полтавагазу», техобслуговування передбачатиме огляд та перевірку газопроводів, розміщених за межами квартир, обслуговування запірних пристроїв та інше.
Оператор ГРМ згідно графіку заходить в будинок, проводить технічне обслуговування, а потім протягом 10 днів виставляється рахунок за проведені роботи. Якщо в цьому будинку діє ОСББ, то рахунок може бути виставлений загальною сумою, і тоді компанія оплачує цю загальну суму. В іншому випадку цей рахунок розділяється рівномірними частинами між споживачами.
Якщо б це був огляд приладів, піч, котел газовий, там ще щось, щоб я була впевнена, що воно безпечно. І от на рік я можу ним користуватися. Труби, оглядати труби, ну, сенс. Я не вважаю, що труби, вони прям від газу зносяться, як від води.
Голова правління ОСББ «Кадетський» Костянтин Березницький каже, процес такого техобслуговування газових мереж не буде швидким.
На наступні 6 місяців ця процедура почне лише набирати оберти. Чи буде достатня кількість фахових спеціалістів, які зможуть вчасно, якісно і технічно грамотно обслуговувати кожен із будинків, 1600-1700 багатоквартирних будинків. Всі їх необхідно оглянути для того, щоб мені укласти прямий договір із «Полтавагазом», необхідно відповідне рішення, яке приймається на загальних зборах. Тобто без думки самих співвласників я не маю юридичного права укладати договір.
До 5 січня 2024 року «Полтавагаз» складе відповідні графіки проведення робіт. Вони будуть опубліковані на сайті, будуть і опубліковані вартості робіт по кожному будинку. Роботи по технічному обслуговуванню будуть проводитися один раз на 3-5 років. Споживачі можуть оплатити цей рахунок протягом півроку після проведення технічного обслуговування. Можна зробити це одним платежем, можна розбити на 6 місяців.
Місцева жителька Лариса Зауральська вважає, оператор газорозподільних мереж має робити техогляд без додаткових платіжок.
Какой ще рахунок можна? За що?
Який ще рахунок?
Просто вже не знають, що придумати.
Просто вже не знають, що придумати.
Ну, прийдеться платити, тому що потім же це ж з такими государством грати в азартні ігри, а вони і так повинні обслуговувати.
Доведеться платити, тому що потім це ж з державою грати в азартні ігри, я думаю, не варто. Вони й так повинні обслуговувати, тому що якщо, не дай Бог, десь буде витік і рване, то хто відповідає?
Це їхня, вони повинні, тому що як, не дай Бог, десь щось буде утечка і рване, то хто відповідає?
Полтавагаз.
Полтавагаз.
За словами речниці підприємства «Полтавагаз», ремонт систем газопостачання та їх заміна, обслуговування лічильників в ТО не входитиме. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.